Якщо підйом плануєте навесні рано, так як ми, беріть із собою запаси їжі, чайку, тому що тут зараз нічого не працює. Так, добрались ми до бази Заросляк. Дітки побачили ящірок, предлагають підняти з собою до озерця. Ну, ми цього робити не будемо. Не будемо ящерячу сім'ю розлучати. Так, йдемо по жовтому маршруту. Водичка тече, ніжки будуть мокренькі. Треба одягати взуття не таке <laughs> легеньке, як у нас. Ну нічого, ми спробуємо. Жовтим маршрутом підйом доволі легкий, доріжка кам'яниста. Ідемо як професіонали вже на цей раз. Йдемо лісовою галявинкою. Погода сьогодні класна. Так, з кам'янистої доріжки ми зійшли на лісову. По дорозі є вказівники. Ми дійшли до заметів снігових. Внизу річечка тече, а зверху купи снігу.
Мгм.
Ось так набираються річки водою. Сніг тане і потічками стікає в річку. А снігу ще багатенько. Дійшли до місточка. Тут тече річка, красота така. Щас, щас, щас. Все роздивимося. Ух ти! Ой. Опа!
Можна ще й на лижах покататися.
Ага, я туди не впав.
Якщо що. Снігу добряче.
Дуже багато.
Так що курортний сезон, лижний. Не обов'язково їхати сюди взимку. Можна приїхати навесні, коли ціни менші, туристів менше. А покататися на лижах можна і тут. Як я люблю відпустку. Зібрав собі троє трусів, дві пари носочків, в чемодан, льоп, спортивний костюмчик і поїхала собі в гори. Та ти що? Ось. Не здивуюсь, якщо ще й гриби знайдемо. Ідем, ідем, пройшли сніг. І ось вони гарні такі ростуть на галявинці. Красота. Вийшли на галявинку крокусів. Клас. Тут ще сніжок лежить.
І то красавки. Пап, дай мені піраміду.
Краса, да? Кого?
Клас. Знайшли оглядовий майданчик. Залізем, зараз подивимось. Опа, які тут хижаки водяться. Даже беркут карпатський. О, отак. На оглядовому майданчику відкривається такий краєвид. Чутно десь шумить річка. Ух ти.
Папа, привіт.
Тут наша компані.
Пошли зараз подивимося.
Все як мурашки. Туди-сюди, туди-сюди. Самий лайтовий підйом, який ми робили. Класно. Квіточка схожа на анемонку. Йдемо стежкою через ялівець. Класно.
Кусочок його кидають, типа, понял?
Тут шишечки є. Та-да-да-дан. Це кого ми тут зустріли? Ну, ви поняли, де ми, да? Біля річки. Це класно там. Ух ти! Тут так повітря змінюється. Таким холодком зразу дує. Класно. І нам треба лізти через цей височезний айсберг. Хопа! Так, зустріли перепону. Рятувальники не прибрали. Ну, нам це не проблема. Ми люди витривкі, ножку сюди хопа, ручкою взялася, стала, хоп, прыжок і есть. Следующий. Давай палку. Це не в Роблокс вам гулять.
Да, це реальний роб.
Це жизненный Роблокс. Хопа, палочка твоя. Все, порядок. Погнали. Йдемо далі. Проходимо ще один такий невеличкий потічок. З усіх боків збігається водичка.
Наша компанія нас доганяє. Такі у нас тут зараз спостерігаються камушки. Асенькі. Досточки перебігайки. Перебігаємо. Класно. Проломилась досточка. Ну, то не під моєю вагою вона проломилась. Може, під Стасовою? Не знаю, запитаю потім. Ну, класно, ну боже, як класно. Я тащусь просто від цього походу. Наша компанія. Вони теж тащаться. Ми йдемо далі. По сніжку. Ловенько. Сонечко припікає. А ззаді. Уф. Красота.
Так, ведемо відеоблог далі, але вже без дівчат. Ми піднялися вже майже на вершину, але дітки почали плакати. Страшно їм підніматися. Це
Обіцяю, викинь палку.
<laughs> прикольно.
А я сказав, вниз буде проще.
Так, йдемо далі. Так, зайшли на підйом на той складний, але озера не видно. Ось гори, шпиці. Йдемо далі. Фінішна пряма. Я надіюсь, що воно не заметене повністю снігом.
Ого. Від озера мало залишилось всього. Куча жаб скільки. Ого. Ого. Все кишить жабами. Ропухи. Але весь льодовиковий період буде тут, а тоді, коли з цих гор розтане сніг. А зараз тут одні жаби.